Юда, одинадцята заповідь, розділ двадцять два. Коли Давид Штерн зійшов з літака і без жодних проблем пройшов паспортний контроль, він вирізнявся в натовпі стомлених туристів у пошуках багажу і вбиральні. Давид Штерн був у напрочуд піднесеному гуморі, бо привіз із собою не ручну поклажу, а новий континент можливостей. Монета, захована в бічній кишені шкіряної течки, ніби дражнила його теплими пальцями. Він знав, це маленьке срібне сонце першого століття, заради якого сьогодні розкриються чужі сейфи. А потім, був упевнений, розтягнуться чиїсь роти в безпорадній усмішці подиву. Контрабандист не витрачав жодної зайвої секунди на спілкування із містом чи навіть на попоїсти, тому, випивши кави в таксі, він прибув до місця, де от-от мала відбутися вигідна для нього угода. Ліфт піднімав його угору так повільно, наче перевіряв ступінь гріховності кожного хребця. На сорок восьмому поверсі двері відчинилися так само гладко, як розтуляються роти людей, котрі бачать суму, яку ніколи не зароблять. Простір прийняв його мокрим мрамором. Білий, стерильний, занадто блискучий, він нагадував палац для імператора. Скляні полиці, вмуровані в стіни, стояли, мов хребет доісторичного звіра, на кожній монета, медаль, жетон, маленькі шматочки минулих імперій, виставлені заради перемоги над порохом часу і уж, напевно, для хизування перед бізнес-партнерами. Колекціонер сидів у кріслі, яке мало форму обіймів. Це був кремезний чоловік з широкими плечима та м'яким животом. Його шия була не деталлю тіла, а окремим персонажем, який тримав три підборіддя вкупі. Вбраний він був у піджак кольору мокрої вишні, тканина якого блищала так, ніби хтось погладив її золотим язиком. Але найвиразнішим був не костюм, а його очі, які світилися тим самим полум'ям, яким горять люди, які ніколи не п'ють чисту воду, а лише з м'ятою, льодом і мрією про контроль над тим, чого не можуть купити інші люди. На столі стояла рамка з фотографією дружини, вродливої настільки, що Давид ледь стримався, щоб не облизнутися. Він точно бачив її на якомусь із конкурсів краси. Панянка з фото усміхалася, промовляючи: «Я знаю всі його пін-коди і ще більше, всіх його адвокатів».
Поруч із мільярдером сидів підстаркуватий знавець антикваріату із сивиною в голові і окулярами на носі. Сподіваюся, ви комфортно долетіли, містер Штерн, потис колекціонер руку постачальнику і, не дочекавшись відповіді, продовжив. Показуйте монету. Давид дістав течку. Пінцет торкнувся сріблястої поверхні, і колекціонер схилився, немов язичницький бог над жертовником, де лежить не ягня, а власна амбіція. Від неї навіть пахне історією. З захватом відірвався він від срібняка. Містере Джонс, слово за вами, звернувся він до сивочолого експерта. Скажіть, чи це дійсно монета першого століття? Поки містер, яка неочікуваність, Джонс розглядав знахідку очима і апаратами, Давид продовжував ковзати поглядом по кабінету свого покупця. На стелажах мертвим крамом примостилися римські динарії, зміїні браслети, цапині маски з Месопотамії, підсушені муміфіковані коти, музейний хор речей, які ніколи не хотіли бути власністю людини, але які людина готова купити, рятуючись від власної нудьги. Штерну це подобалося. Люди, яким скучно, найбезпечніший різновид здобичі. Нудьга робить їх або щедрими, або дурними. І американський колекціонер-мільярдер був, здається, щасливим носієм обох рис одночасно. Аж тут його увагу привернув натяк на нову можливість. У центрі кімнати під склом лежало раритетне видання Біблії, старої настільки, що її сторінки виглядали як підсмажена хала, крихка і позолочена. Давид аж засяяв від геніальності власної ідеї, і всередині нього клацнув той маленький внутрішній рубильник, який він сам називав «Тепер ми будемо дуже багатими». Це монета першого століття нашої ери. Безумовно, жодних сумнівів бути не може. Закінчивши аналіз, підписав свій вердикт приватний експерт мільярдера. І той зрадів, як мала дитина. Ідеально! Плачу готівкою, як і домовлялись, шістсот тисяч доларів. З вами приємно мати справу, містер Глотенберг, хитро усміхнувся Штерн. І у зв'язку з цим у мене для вас іще одна новина, яка, як я думаю, вам дуже сподобається. Весь в увазі, заінтригувався американець. Монета, яку ви щойно придбали, це не просто монета першого століття, це та сама монета, одна з тридцяти, які Юда Іскаріот свого часу одержав, щоб зрадити Ісуса Христа. Бути не може, аж вскрикнув колекціонер.
Гарантую, впевнено кивнув Штерн. Ваші експерти можуть це перевірити, і я вірю, що їхнього досвіду і професіоналізму достатньо, щоб підтвердити мої слова. Глотенберг поглянув на Джонса, і той повів плечима. Це можливо, але мені треба більше часу, щоб перевірити. Що ж, містере Штерн, знову звернувся багатій до свого постачальника, ми перевіримо, і якщо ви вже впевнені, то я бронюю у вас і решту двадцять дев'ять монет. Очі багатія блищали, а в голові рефреном кричала лише одна думка. Я хочу ці тридцять срібняків. А якщо не всі тридцять, а перелякався власного плану Давид, і колекціонер перебив його. Ні, мені потрібні всі тридцять. Знайшли одну, знайдіть і решту. Я хочу повний комплект. І в боргу не залишуся. Плачу двадцять. Колекціонер випалив, але повів язиком по верхній губі, рахуючи, і виправив себе. Ні, аж п'ятдесят мільйонів доларів за решту монет. Якщо, звісно, мої експерти доведуть автентичність їхньої історії. Ви розумієте, що якщо ваші експерти доведуть автентичність їхньої історії, то весь світ матиме докази реалістичності історії, описаної у Новому Завіті Біблії, пішов ва-банк Штерн. А це коштує значно дорожче. Сто! Сто мільйонів доларів на відкритому вами для мене рахунку на Кайманах. Згоден. Без жодних роздумів, з запалом наркомана простягнув руку Давиду багатій. Коли ви зможете привезти решту? Я вам повідомлю. Я ж, ви знаєте, не люблю розчаровувати покупців, відповів дилер і, прихопивши валізку з грошима, пішов геть. Коли ліфт ще тільки ковз вниз, Штерн уже набирав знайомий номер. Лисий обмінник відповів одразу. «Рувене!» – нетерпляче зашипів Штерн. «Скажи мені швидко, ті туристи, ну, з монетою, вони поверталися до тебе?» «І тобі привіт, Давиде. Ні, не поверталися. Я ж бо тобі повідомив би». «Ммм, ясно», – розчаровано видихнув чорний оціночник. «А скільки монет у них було? Точно, скільки?» «Ну, у мішечку». Лейбович замнувся. «Я бачив як мінімум двадцять, а може й більше, наче всі срібні. Коли зайдуть знову, затримай їх і одразу дзвони мені». Рувен угукнув і відчув смак майбутніх комісійних на губах. «Давиде, а за скільки ти її продав? Продав же вже першу?» – обережно спитав він. «Продав. Двісті тисяч». Штерн і не моргнув. Як і домовлялися, половина твоя.